Це була людина від Бога. Реально, він справжній артилерист. Було цікаво, він не тільки цікавився мінометом, а й цікавився іншим видом зброї, все, що стосується артилерії.
Він, напевно, готовий був до всього. Він спокійний був. Спокійний, впевнений, що все буде добре. Тоді вже вони від'їхали на Донеччину. Ну і все. Більше я його не бачила.
З Андрієм я познайомився в 2016 році. Я тоді прийшов служити в частину на контракт. Сформувався новий підрозділ мінометна батарея, і він вирішив себе попробувати так само, як я, попробувати в артилерії. І з 16 року ми разом, по 19 рік ми з ним служили. Служили солдатами. Після того я звільнився в 19-му році, а він пішов, захотів далі вчитися, він пішов вчитися на вищий навчальний заклад.
Ми ж не знали, що це все почнеться. Буквально вже в листопаді 13-го року забастовка була студентів. Тоді вже Андрюша почав частіше в казармі залишатися, їх брали на патрулювання міста, патрулювання частини тоді було. Ну і так воно перейшло вже в 14-й рік.
Він коли прийшов в артилерію, йому було цікаво розрахунки, робити розрахунки, як, при якій висоті, який кут, який кутомір виставити. Він все постійно цікавився, розвивався. У нас там був командир взводу, він сам чоловік в роках, і він постійно з Андрієм сиділи постійно на книжках. Книжка сержанта артилерії в них була настільною. Вони постійно розвивалися, а потім вже пішли планшети.
У 21-му році був він у відпустці, забирав мене з роботи, ми разом їхали, то казав, що не хоче мама хвалитися, але мені пропонують дуже хорошу посаду в Львові. Я також кажу, що як це ти в Львів поїдеш? Ну так, поїду, там непогана посада, там мене поважають, пропонують мені там. В принципі, я так собі розуміла, що він хотів пов'язати, напевно, своє життя з армією, тому що в нього це вийшло.
Подобалося йому.
Я сам мечтав колись бути військовим. Жінка так і казала, сам не пішов, а син пішов. Спочатку йому було тяжко, але через рік зовсім другою людиною став. На учебки їздив, на сержанта вчився, потім він став мінометчиком. І його хлопці якраз під Житомиром, його рота обороняла. І потім поїхали ми в 22-му році разом з ним на Донеччину. Я вернувся, а він остався.
Перший день війни я набрав Андрія, спитався, чи це правда. Він каже, що приїжджай, є місця, будемо разом служити.
Тоді вже в жовтні, в листопаді дуже багато було публікацій по новинах і так в інтернеті, що за кордоні попереджали нас керівники. Пам'ятаю, якось Андрюша приїхав з роботи, я в нього запитала, що хіба таке може бути? Він каже, що може бути все, що хочеш. Я кажу, і що? Ну, а що, у нас якийсь вибір, підемо воювати. Я кажу, Андрюш, ну це ж буде, кажу, справжня війна. Ну і що? Ми готові. Ну, я не знаю, може він якось в силу того, що він вже не перший рік служив. Ну, паніки в нього не було, він якось так це все спокійно говорив, якось він так це спокійно розмірковував.
Перед тим, що як сказати, він завжди думав. Я тоді говорив, робив висновки перед тим, як сказати, обдумчивий був.
Андрюша дуже був спокійний від самого народження, він взагалі спокійний був, дуже був розсудливий. Коли ми не мали з ним проблем ні в школі, ні в навчанні. Любив тримати серединку, не любив виділятися, ну і не любив пасти задніх. От якось так він завжди мені казав, що золота серединка – це саме важке місце і саме таке мені комфортне.
Що не попросить, все зробить, послухається. Вчився добре. В школі теж тихенький був. Всі навіть були в шоці, коли він став воєнним.
Ми спілкувалися десь в січні місяці перед війною з ним. То він казав, що щось погане буде коїться. Бо якщо вони вже підтягували зі сторони Білорусі, зі сторони Росії війська, то він казав, вже це вже не добре, так як воно виявилось 24 лютого.
Перші вибухи ми почули о 5:20, у нас тут рядом є частина. Ну, звичайно, зразу телевізор включили, телефон. Ні до кого не можна було дозвонитися. Андрюша до мене дозвонився аж в 11 ранку. Дозвонився, сказав, що все нормально, ми виїжджаємо з Вінниці. Ну, я вам скажу так, що за ті роки, що син був в зоні АТО, він навчив нас не задавати тих питань, на які ми не отримаємо відповіді. Далі приїхав чоловік за кордону, отримав повістку, пішов в армію. Сталося так, що попав він в ту саму частину, де наш Андрюша служив. Сина він вже побачив в частині, десь аж, напевно, через тижнів-два після початку повномасштабної війни. Він казав, що Андрій так от заїхав на 2-3 години, знов кудись від'їжджав. Буквально 15-20 хвилин могли з ним поговорити. З розповідей хлопців, робили вони багато, були вони в гарячих точках. Про це він, звісно, мені теж нічого не розказував. Він мені взагалі постійно казав, що ми на полігоні, і я взагалі працюю інструктором. Це такі були його слова. У мене все добре, я працюю інструктором, я готую хлопців. Все.
Навчив бути командиром, так як я сержант. Він мені давав настанови, як правильно командувати людьми, особовим складом. Тобто в складі мінометної батареї навчив правильно управляти даною зброєю. І взагалі розказував, як правильно треба жити.
Ще за 4 дні до загибелі я дзвонив до нього. Перше питання: всі живі, здорові. А друге вже все про стройку. Він дуже мечтав про хату, щоб оце я приїду, щоб вже все було, щоб я в хату сюди не заходив, зразу там жив. Ну, про це і говорили.
Андрюша хотів закінчити будівництво свого будинку. Він хотів мати собі свою оселю, щоб туди міг привезти свою дружину. Взагалі він все планував, от коли казав, в мене все буде і робота, і будинок. Ну, коли я трошки стану на ноги, тоді я тільки буду одружуватися. Так він було. Так каже, як ви з папою, як всі колись, я така не хочу. Хочу, щоб в мене все було відразу. Хотів сім'ю, хотів дітей. Дітей він дуже любив. І хотів жити, як всі люди звичайні.
Він йшов до своєї цілі. От захотів він щось зробити, все, він буде йти до останнього. Так і він був, Андрій. За день до загибелі ми з ним переписувалися, він сказав, що має виїжджати на позицію. І наступного дня мені в обід телефонують, що кажуть про його смерть. Я спочатку не повірив, що не міг, як це так. Неможливо такого. Він завжди був обережний, він беріг людей. Саме перше в нього були люди. Це взагалі... Він спочатку їздив сам на позиції, робив рекогносцировку місцевості, аж тоді відправляв людей.
Коли загинув Андрій, я тоді була на роботі, я працюю в лікарні, в мене було добове чергування. До мене приїхала сестра молодша з меншим сином. І вже вони мені сказали, що Андрюша загинув. Ну, це вже нам сказав начальник частини, що в Андрюші мала бути ротація. Він мав повернутися, але це було його останнє завдання, на яке він пішов, з якого він вже не повернувся. Вони вибирали позицію для свого міномета. І вже коли вони мали вертатися, їх затримав цивільний пенсіонер коло машини. Хлопці поїхали за мінометом, а Андрій лишився коло цього цивільного, щось йому пояснював. І хлопці казали, ми тільки від'їхали 200 метрів, почули вибух. Зразу ж повернулися, і цивільний живий, його відкинуло, а весь, скажімо так, все попало в Андрія.
Він був людиною в першу чергу, не військовим, він був спочатку людиною. Він старався бути і командиром, і серйозним, але він підтримував свій особовий склад. Завжди він за нього стояв, так щоб і завжди був з ними разом. Тобто в будь-якій ситуації він завжди був за людей.
Нагороду він отримав зірку Героя України посмертно. Отримав він її влітку вже 23-го року. А 1 жовтня ми поїхали в Київ, нам її там вручали. Хлопці до цих пір нам телефонують і не вистачає нам, кажуть, його. Іменно його відношення до людей, до роботи. Він завжди все продумував, 200-300 разів передумав, перепробував так, щоб краще було іменно для його хлопців. Він казав чоловікові, що саме більше, чого я боюся, щоб в мене не було втрат, щоб мої хлопці всі живі повернулися. Це його саме більше турбувало.
Хочеться, щоб такі люди ніколи не вмирали, і вони не вмирають, завжди залишаються в наших серцях, скажімо.
У нас в шафі до цих пір висить його одежа. Все нагадує. Хлопці його телефонують, нагадують. Собака бігає, нагадує, будинок його недобудований, машина, яку він купив перед війною.
Поки він військовим не став, в нього друзі були, але не настільки багато. А коли почав вже служити, то дуже багато друзів, дуже. Я просто вам не можу передати скільки. І по сьогоднішній день так само його друзі, його однослуживці приїжджають до нас, не забувають.
Андрюша дуже хотів от приїхати вже додому, коли закінчиться війна, він собі дуже хотів собаку. У нас була можливість купити цю собаку, попалась така, як він хотів. Ми назвали собаку так, як він хотів, так купили, так вона і бігає. Дуже любив читати в дитинстві. Багато читав, любив подорожувати. Вже коли підріс, захотів пригнути з парашута, зробив. Захотів пригнути з моста, зробив. Єдина, що яка мрія в нього, яку він не спів, він хотів ще на повітряній кулі покататися. Не вийшло в нього. Планів багато в нього було. Ну, вони такі всі нормальних людей плани. Воювати на війні, я думаю, він точно не планував.